Двічі окупанти намагалися штурмувати позиції сил оборони на Куп'янському напрямку. Про це інформують у Генеральному штабі Збройних сил України. Наші захисники відбили ворожі атаки, бої точилися поблизу Піщаного. І зараз детальніше розпитаємо про ситуацію на напрямку Куп'янському. З нами на прямому зв'язку Євген АРТЕЛЕМЕЙЧУК, це офіцер 10-го армійського корпусу. Пане Євгене, я вас вітаю.
Радий вітати, слава Україні! Як чуєте, розбираєте?
Героям слава. Пане Євгене, от наші глядачі зараз бачать QR-код, і ті, хто нас дивиться, ну, як мінімум третю годину вже, вони знають, що я традиційно беру телефон, сканую цей QR і роблю донат. І потім після цього кажу, ну ви ж теж всі, хто дивитесь, можете взяти телефон, зісканувати QR або ввести номер карти, якщо вам так зручніше, і зробити, власне, внесок свій. А на що саме, я прошу вас детально, пане Євгене, зараз розказати.
Дуже дякую. Збираємо на автомобільний комплекс РЕБ та на детектори дронів типу «Чуйка» або його аналог. Бо зараз, на жаль, тих засобів і комплексів неможливо пересуватися навіть в прифронтовій зоні. За рахунок ударів дронами, кілзона збільшується, збільшується, тому я дуже вдячний кожному і кожній українцю, який підтримує нас в такий важкий час.
Я, між іншим, от стосовно цих чуйок бачив не одне відео, ну, безпосередньо від бійців, та, як вони показують, як це працює. І от, виходячи з тих відео, ну, воно реально працює. Чуйка спрацьовує. Відсоток, так би мовити, неспрацювань тут великий чи ні?
Ну, буває в залежності від типу дронів, але переважно, якщо дрон близько, то чуйка майже 100% перехоплює його сигнал, якщо може це робити, бо на ній також є там певні частоти, на яких вона працює. І якщо в цей діапазон попадає ворожий дрон, то він точно сигналізує, показує, де він, і можна зорієнтуватися, наскільки він близько до тебе і так далі.
Так, цей збір фактично, ну, свіжий. Та тут на початок нашої розмови з паном Євгеном було 3 тисячі, зараз вже більше. І спасибі кожному, хто робить свій внесок, збільшує власне цю суму на банці. Мета 370 тисяч. От зараз я оновлюю свіженько 7 тисяч 48 гривень 22 копійки. Сподіваюся, що дуже суттєво збільшиться на кінець нашої розмови, пане Євгене, ця сума, і кожен може долучитись до цього збільшення. Ну ж, ви хочете, любі мої глядачі, щоб наші зберегли своє життя, щоб вони не дали ворожому дрону поцілити куди не треба, щоб ворожий дрон десь там впав, десь там кудись полетів. Дуже хотілося б, щоб він так розвернувся на 180 і полетів в якусь росіянську позицію. <clears throat> Це, мабуть, з розряду фантастики, але дуже хотілося. От якщо ви теж хочете, скануйте QR-код або записуйте номер карти. Подивимось зараз, скільки отаких от бажаючих, щоб росіянське залізяче летіло до них назад. Пане Євгене, от повертаючись безпосередньо до зони вашої відповідальності, Куп'янський напрямок, яка ситуація там?
Наразі на Куп'янському напрямку та в смузі відповідальності корпусу ситуація залишається досить складною. Ворог продовжує тиснути в напрямку населених пунктів Піщане, як ви зазначали до цього, намагається перейти Сватівську трасу в напрямку населеного пункту Петропавлівка, проводить активні штурмові дії, але нашим козакам вдається стримувати ворога над зусиллями, своїм героїзмом, виявляти та знищувати його. Що стосується правого берега річки Оскіл і саме міста Куп'янська, то тут можна обережно сказати, що ми в певних моментах перехопили ініціативу. Нам зараз вдалося підрізати, скажімо так, постачання і логістику для ворога. І це дуже ускладнює йому процес інфільтрації в саме місто. І наші підрозділи планомірно, спокійно зачищають квартал за кварталом. Тому я думаю, що місто Куп'янськ скоро буде звільнене повністю від окупанта.
Скажіть, а от такі підрізання та ворожої логістики, як надовго вони вводять росіянців от у певний ступор? Це питання днів чи тижнів, поки вони будуть шукати нові там обхідні лазівки?
Тут буває дуже по-різному. Знаєте, от зараз був дуже густий туман декілька днів, і з одного боку це їм допомагало намагатися десь просочитись між нашими бойовими порядками, а з іншого боку, в таку погоду не літають їх дрони. І от то, що стосується забезпечення, підвоз їхнім якісь батарейки, елементарного там харчування, це дуже сильно ускладнилось. І це дається в знаки, у них дуже демотивований там особовий склад, вони часто здаються в полон. І тому намагаємося різними способами і шляхами вибити їх логістику, щось на більш тривалий термін, щось на менший, але постійно працюємо над цим.
Скажіть, зустрічаєте на своєму напрямку оцих поранених, яких відправляють? Просто на Вовчанському напрямку спілкувався от з вашими побратимами з цього напрямку. Фіксують дуже багато от саме поранених, яких відправляють в одному напрямку. По вашій зоні відповідальності це є? Чи це навчені, гарно, я не знаю, вдягнені, вимиті, виголені, якісь там лізуть?
Та ні, насправді, ну, скажімо так, якість особового складу дуже поганенька у ворога. Це переважно зараз такі, якщо говорити про портрет ворога, це якісь неблагополучні, часто зеки з поганим станом здоров'я. Так, поранених це дійсно так, вони, навіть якщо він впродовж того, як там, наприклад, йшов до міста Куп'янськ, отримав поранення, у них відсутня евакуація, він може там десь пересидіти там до тижня часу, щоб у нього ця рана якось там підгоїлась, він трошки зміг пересуватися, і його відправляють вперед.
От, у них абсолютно, ну, в плані медичного забезпечення ситуація, ну, поганенька прям. І вони не рахуються зі своїми втратами, а з пораненими так тим паче. Для них це тягар, тому вони їх відправляють, може, він там десь зайде і зможе принести їм якусь користь, тому так от вони ставляться.
Давно про збір не нагадував. QR-код, номер карти на ваших екранах, він нікуди не дівся. І, в принципі, я бачу, що кількість глядачів, які так само хочуть, щоб вороже залізяче летіло у зворотньому напрямку і лупило по самому ж ворогу, вона чималенька, уже більше 40 тисяч на банці є. Але це не означає, що треба такі фух, задонатив і все, можна йти далі, там переключати канал. Ні, задонатив, давай повторно, давай, я теж повторно це можу зробити. Тому що загальна мета – це 370 тисяч гривень, я підкреслюю, і мова йде про систему РЕП, а також про чуйки, які допомагають нашим, в прямому сенсі цього слова, вернутися від того ворожого гвинтокрильного багна. А, пане Євгене, стосовно місцевих, наскільки сильно вони заважають проведенню операції Силам оборони України?
Місцеві насправді дуже сильно заважають, тому що у нас дуже підступний ворог, абсолютно цинічний, часто він використовує місцевих в своїх цілях. От ми можемо бачити на прикладі міста Куп'янськ, коли переважна більшість з них потрапляє в полон в цивільній формі одягу. І у них є прямий наказ, коли вони вже там на підступах до міста, шукати собі або з собою вони несуть, або шукають десь по місцю цивільну форму одягу, перевдягаються і, відповідно, намагаються видати себе за цивільне населення. Тому це дуже ускладнює нам роботу, і, ну, я наголошував на цьому постійно, що з прифронтових зон людям потрібно виїжджати, виїжджати якнайшвидше. Це, по-перше, ну, в першу чергу, це їх життя і здоров'я, а по-друге, це дуже ускладнює нашим підрозділам роботу.
Скажіть, по дронам, та й в принципі не тільки по дронам, де у нас є паритет, де у нас є перевага, де є перевага у ворога? Знову ж таки, на вашу суб'єктивну думку, але тим не менш, все ж таки ви знаєте ситуацію у вашій зоні відповідальності.
Ну, ви знаєте, я думаю, що стосується ударних дронів, типу там FPV, ми, в принципі, плюс-мінус у нас паритет або навіть іноді краще. Якщо ми говоримо там про оптоволокно, то, звичайно, ворога не відібрати цього, він ставиться на воєнні рейки, на прям заводське, да, виробництво, і в нього цього дуже багато. З приводу там розвідувальних крил, також у нас дуже потужні підрозділи, які, ну, не пасуть задніх, і також ми можемо зрівнятися в цьому з ним. От. Дошкуляють дуже їхні ударні крила типу «Молнія», на жаль.
Вони сильно кошмарять нашу ближню логістику, але ну, от завдяки, власне, ребам, чуйкам і вдається їх нейтралізувати. От. Що стосується отут ударних типу FPV, да, я думаю, що у нас, в принципі, плюс-мінус паритет.
Артилерія і авіація ворожа. Тут, знову ж таки, якісь зміни ви фіксуєте. Історія, коли не можуть пролізти вони піхотою і тому просто утюжать кабами. Це історія і про Куп'янський напрямок.
Так, це їх ну, вже стандартна тактика, їм не потрібні землі, не потрібні будівлі, це для них просто плацдарм, і якщо вони десь впираються, то вони абсолютно точно будуть стирати цей квадрат і авіаударами, і артилерією, і всім, чим доступно, всією номенклатурою свого озброєння.
Пане Євгене, яким чином змінюється характер, інтенсивність, темп атак в залежності від пори доби? Бо зараз ну, сутінок більше, темної пори доби більше, вони активізуються вночі, чи вони активні постійно?
Ну, вони переважно активні постійно, але зараз, напевно, з розвитком наших технологій не так грає роль пора доби, як погодні умови.
Угу.
От я, як раніше зазначав, от були там дні з густим туманом, і, звичайно, вони цим користуються. Вони намагаються максимально десь там пролізти поближче до наших позицій. Тут більше погодні умови грають. Вони постійно там активізуються по сірячку, от в такий туманчик, вдень десь, як вони називаються, сохраняються, і потім по сірячку ввечері продовжують далі лізти.
Спроби допомогти своїм, ну там я про ворога зараз кажу, щось підвести на позицію БК чи тієї самої води, якихось харчів. Це за допомогою важких дронів, це за допомогою цих от чоловічків, які несуть на своєму горбу декілька коробок. Це НРК, можливо. Що переважає у них там?
Так, важкі бомбери, вони, на щастя, не застосовують, принаймні я не бачив такого, це переважно якісь FPV, навіть молнії вони застосовують.
Угу.
НРК так є, вони використовують НРК досить активно там, де це можливо. А ну, переважна більшість це, як вони їх називають, верблюди, які от носять, це можуть бути і поранені, і якісь там обмежено придатні, які не годяться там для штурмів. Вони виконують у них роль таких от верблюдів. Це часто мотоцикли, намагаються постійно використовувати легку техніку маневрену, таку як мотоцикли, баги, оці китайські гольфкари такого плану, якщо, ну, дозволяє місцевість, звичайно.
Євгене, дякую вам за все, що ви робите для захисту нашої держави. Всім вашим побратимам велике спасибі передайте за те, що знайшли час доєднатися до ефіру. Теж дякуємо. І глядачам спасибі на банці.
Ну, практично 70 тисяч гривень, більше 66 так точно, і я впевнений, що там ще докапає, тому зберігайте оцей, ось він, оцей QR-код, номер карти, який ви бачите, цей збір закритим ще не є. Загальна мета 370 тисяч. На прямому зв'язку зі студією був офіцер 10-го армійського корпусу Євген Артелемейчук.